Привіт! Це Єстети, і тут ми говоримо про цікаві книжки. Сьогодні хочу розповісти про роман, дебютний роман Сашка Столового «Оринин». Це прекрасна історія, написана повністю козіївською говіркою. У романі автор розказує, як в Орини, сільської жінки, з'являється син. Чоловік загинув на війні, це Перша світова, і з'являється син, який стане родоначальником цілого роду, цілої великої родини, і називають його Оринин, тому що він мамин, тому що батько загинув. Власне, звати його насправді Дем'ян, і він виростає таким собі звичайним хлопцем. Переживають голод, колективізацію, переживають Другу світову, де він уже воює. І всьому цьому насправді розкривається якийсь дуже чарівний і тонкий світ. Не так ідеалізація українського села, як дуже дотикального, дуже простого предметного опису життя в ті часи. Люди шукають себе, люди зраджують своїх сусідів, люди переходять на бік влади або лишаються вірні. Вони йдуть на ризик і справляють богослужіння, попри те, що це потім призводить до заслання. А хтось дивом вберігає залишки харчів і може порятувати цілу родину завдяки, ну, буквально дрібній випадковості. Це історія про те, що людина може бути стійкою у найскладніші часи, не ідеальною, а саме стійкою, і зберегти у собі оцю стрижневу вірність власним уподобанням, принципам, тому, що тебе формує. Це історія про велику любов і як любов може проходити через усе життя. Як ти можеш пам'ятати на смертному ложі про чоловіка, якого знала зовсім недовго, і який загинув під час війни, однак лишив тобі сина. Це історія, в якій дуже багато прекрасного і декоративного: страви, звичаї, одяг, якісь традиції. Але при всьому цьому це не якась фольклорна збірка, і тут немає оцієї звичної нам каталогізації, якої ми чекаємо від схожих текстів. Воно все дуже органічно і природно вплітається в основну сюжетну лінію. Однак найцінніше і найцікавіше нам для мене в цій книжці була саме козіївська говірка, адже здебільшого автори лишають якісь непрозорі форми, якісь діалектні форми персонажам. Вони спрощують сприйняття тексту, наділяючи когось конкретною говіркою. Тоді як тут у нас весь текст написаний таким штибом.
Так, можливо, у вас спочатку виникатиме певний первинний спротив, тому що це не літературна мова, не така прозора для сприйняття, можливо, трохи й незвична, а хтось взагалі скаже суржик. Ні, це не суржик. Однак саме завдяки такому сміливому кроку, як на мене, роман «Оринин» Сашка Столового і є ну, дуже цікавим феноменом української літератури. А ще це просто класно, весело і чудовий авантюрний сюжет. Всім раджу, читайте і дивіться єстетів.